Всім привіт, з вами знову я. Там, вибачте, невеличка помилка. Запись случайно сама виключилась. Ну, а я знову з вами. Так. Будемо чекати, поки у нас все зробиться. Так, зараз. Треба повитирати. Ось. От на цю миску ми будемо викладати наші як, як тостери. Але воно і буде получатися як тостери. Подивимося, що у нас вже там жариться. Так, я підправив і накрив кришкою. Мені треба лопаточку.
Лиля, мамі блюдка.
Наша лопаточка. Давайте, у мене є миска і телефон. Ось так. Зараз я прийду. От я прийшов. Зараз. От. Прийшов я. Так, зараз. Хотів включити. Не вийшло. Ну, та ми дивимося до наших яєч... яєчків. Ось воно вже прижарюється. Так, я накриваю. І далі продовжую. Ми почекаємо. Поки що я покажу, де наш обзор.
О! Чуєте? Вже прижарюється. Ну, я покладу камеру. Ой, на мене таку. Ось я. Сиджу. Чекаю. Нам кришечки не надо вже. Ми відклали кришечку. Ми тут. Наші бісквіти. Ну, я їх так назву. Хоча не знаю, як вони називаються. Ще не готові. Не знаю, чого вони ще не готовляться. Так. Цей мій посерединці. А оцей тут. Ось так. Зараз подивлюсь. Так, ще не готові. Так, я накриваю нашу книжечку. Ну і чекаємо.
Я тобі теж зроблю.
Чекаємо поки. Так, дивимося опять до наших бісквітів. Заходіть на канал Назар Кіфяк, у нього дуже круті відео. Там навіть є е, чотири частини, як його, чотири частини влогу. Ну, що ми в лісі, прогулянка. У мене теж вийшло на каналі лише дві частини. А в нього чотири, бо у мене телефон виключився.
А де ті булочки на косині? Ті булочки на булочки на косині.
Ось.
На косині.
А, є.
Да.
Зараз я прийду.
Мама, папу.
Я опять з вами. Видко мене? Да, видко. Так, ми дивимося до нашого. І ще жариться на одній сторонці. Надо прожарити добре. Не забудьте, що треба добре прожарювати. О, декотрі вже пожарилися. Піджарилися. Бо це маленькі кусочки. Да? Цей теж? Так. А цей ще ні. У нас лише один кусочок піджарився ще. Лиш. Ось дивіться, як оце має виглядати. Ось так. Ось цей кусочок у нас піджарився. А ще, а ще п'ять мають жаритися.